Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. При необхідності можна поставити упор. Пропонуємо вам уважно розглянути всі параметри даної компанії. Тепер порівняємо основні фундаментальні показники організації VTEX, тикер п'ять T E X. Цей огляд базується на інформації станом на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії VTEX належить до підкатегорії Soft Internet. В аналізі беруть участь двадцять дев'ять компаній. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих вісім десятих бала. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом. Можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла сім десятих бала. Проти рейтингу компанії сім цілих п'ять десятих VTEX. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії VTEX і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через дванадцять місяців акції VTEX показали динаміку мінус тридцять вісім відсотків. Проти динаміки цін у підкатегорії дев'яносто вісім цілих чотири десяті відсотка. Ринкова капіталізація організації VTEX оцінюється в нуль цілих сімдесят шість сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії двісті тридцять вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих тринадцять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить двадцять чотири мільярди доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка VTEX у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації нуль цілих триста двадцять одна тисячна відсотка. Балансова вартість нуль цілих п'ятдесят чотири соті відсотка. Оцінка частки організації на ринку і балансової вартості підкатегорії «Добро» – одного бал. Боргові зобов'язання компанії становлять нуль цілих три тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають два відсотки капіталу.
Рейтинг заборгованості підприємства – дуже добре, два бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку становить п'ятдесят сім цілих п'ять десятих. Середній показник у підкатегорії сто вісім цілих дві десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав тринадцять мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців попередньо становить тридцять три мільйони доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить три цілих три десятих. Середній показник у підкатегорії десять цілих шість десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав двісті тридцять мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме триста сімдесят мільйонів доларів. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – одного бал. Націнка продажів становить п'ять цілих вісім десятих відсотка, в середньому дев'ять цілих вісім десятих відсотка в підкатегорії. Оцінка рентабельності порівняно з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Частка компанії в підкатегорії за чисельністю персоналу становить три цілих вісімсот п'ятдесят сім тисячних відсотка, що на одна тисяча сто два відсотки більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, тоді як у підкатегорії шість тисяч сімсот тридцять тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить дев'ять цілих сім десятих тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії шістдесят дві цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить сто шістдесят вісім тисяч доларів. У підкатегорії шістсот тридцять чотири тисячі доларів. Рейтинг продажів на одного співробітника в порівнянні з компаніями підкатегорії «задовільний» – нуль балів.
На продаж виставлено сім цілих п'ять десятих відсотка акцій у порівнянні із середнім показником у дві цілі п'ять десятих відсотка для підкатегорії. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень дев'ятнадцять відсотків для компанії VTEX. Для підкатегорії цей рівень становить шістдесят три відсотки. Фактична ціна акцій компанії становить близько чотири цілі двадцять одна сота долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько вісім цілих вісімдесят вісім сотих долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання VTEX. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення. Відкрити ордер на покупку за чотири цілі дві десяті долара. Ордер відкривається через те, що компанія має досить високу оцінку і зміну ціни. Організація оцінювалася за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні п'ять цілих двадцять вісім сотих. Stop-loss встановлено на рівні три цілі дванадцять сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-loss. Замовлення буде закрито автоматично в кінці торгової сесії дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер ел к'ю ю ді ей є балансовим замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Щиро дякую, що додивилися до кінця та скористалися довідковою системою від GURU.Markets.